Так, всім привіт. Сьогодні дев'яте травня. Трохи, короче, попереді якось їздив, е, ґрунтовий вносить. І така, короче, біда случилася. Получається, оця форсунка і крайня. Ніфіга не хоче дуть і все. І, і ці якось слабіше. Ну, получається, тут крило отдельно, ось бачите. Шланга це від одного і, так сказати, ну, одне типа крило, а це ось друге. А оці дві вообще крайні вообще не бризкали. Я вже і ті діафрагми там, і все, блин, чистеньке. Не йде і все. Ці хоч якось льють, а ті вообще. Ай, короче, вчора поїхав трошки пшеничку, думаю, по листку карбамідом, бо нема більш такого нічого. Получається, коли щас, отак трохи вище, типа як ну, вже воно сипеться тут, вон, бачите, вже від старості. Ну, короче, трошки вище як припідніму, короче, підставляв. Припідніму, тоді вроді б то більш ме... А, ті, по крайней мере, форсунки хоч починали бризкати. Ну, тільки не, не туманом, а таке воно, типа, лило. Та що ж такое, думаю. Думаю, возьму. Це все виходить на мішалку. А тут, виходить, ці типа неправильно поставлені. Должно сразу це крило відключатися, а це типа, ну, як крайнє. А тут, короче, перепутано воно. Ну, то не, не важно. Думаю, возьму сейчас переставлю. Думаю, на мішалку хай там буде, типа, воно слабіше, там буде мішати. Мені аби щоб тут дуло хорошо. І, короче, випала отака фігня. У мене там теж є распределитель, тільки виходить на, на три цих, і воно там трошки, трохи не таке. Ось даже воно по цьому даже видно, що тут, тут ось, бачите, длінша стоїть шток, а тут коротша. Ну, я так поняв, оці резинки одинакові. Це, виходить, резинка випала, і воно, виходить, там перекривало. І, короче, якби не давало йому давлення создавати. То зараз попробуємо. Бачите, вона вже за скільки років вже і розслоїлася. Зараз попробуємо звідси витягнути, переставити туди.
Так, кажеться, даже причину, кажется, знайшов, чого воно випало. На цьому штоку, що зараз оце зняв резинку. Ось ця резинка. Тут, бачите, шайба стоїть. А на цьому нема. Тут тільки ото штопор оцей. Штопор і все. І то воно, мені кажеться, того і випало. Так. Так. Получається, тут ще за цього, що знімаю, тут шток трохи товщий. Тут воно ось, бачите, плотненько. А там, де буду зараз ставити на свій, коротше, бовтається. Бачите. Ну тут ще резинка, ось колечко сюди вставляється ось в подтай. Тут ось більшим діаметром стояло, а я ось своє поставлю туди, і воно буде тут трохи його уплотнять. Так, поміняв. Зараз будемо пробувати, бо ще не пробував. Будемо надіятися, що буде працювати. Там вроді б система така не хитра. Бо купив був у кореша цей розпределитель, бо він собі купив Браво, а тільки в нього, я ж кажу, на три. А я купив все заради цього рычажка, бо бачите, вже геть пересох. Колись отпаде. Вони ці вже попересихали. <coughs> Так. Зараз заводю. Так, кажись, позавчора у нас дощик був, майже одинадцять міліметрів було випало. Ну, вже вчора дивлюся, хлопці вже і культивірували. Вчора вітруган такий був, що капець. Сьогодні більш-менш нормально. Там ото попереді заморозок був. Ну так, де-не-де. Це у нас Дніпропетровська область, ближче до Кіровоградської ми живемо. То так, де-не-де припалило. А так, в принципі, нормально. Картошку ми тільки, в принципі, недавно посадили, то вона ще не спіш... не вспіла зійти.
Цвіти теж вроді б то більш-менш нормально. Горіх трошки присмалило. Не сильно, но є. І тут ось виноград теж трошки небагато присмалило. А тут ось у балочки трошки, мабуть, більший був мороз. Вон, бачите, листя на акації посохло аж. А там вгорі нормально. А оце де все молоденькі, померзло вже й посохло. Хоч табак роби. Та кури, ой, блін, тікай, лазиш. І ось з-під низу трошки теж підмерзло, а там нормально. В цьому году чи в цьому році гарно акація цвіте. Та диви, зараза, ну. Багатенько цвіту. Так що таке. А то вроді б то на цю ніч трошки більший мороз стоїть. Що не тільки на землі, а й в воздусі обіцяють. Прийшло на сільську раду таке застереження, чи як воно там. Будемо надіятися, що буде все добре. Бублик, що ти? Качаєшся, да? <laughs> Поздоровкайся з підписниками. Так, ну оце таке. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Бублик, хорош тобі пшеницю топтать. І так немає, ти ще топчеш. Ах ти ж такий паразит. Ага, ти. Хорош тобі топтать, все. Короче, по краю тут така непогана. Трохи вище коліна. Уже он теж, бачите, на виході колосочок. А там туди далі слабіша, звісно. До коліна немає. Ну таке колосочок тут, звісно, геть маленький буде. Подгона багато. Є така, що, бачите, геть не, не розвинулась. Що тут буде? Нічого не буде. А тут може по несколько зернинок буде на кожному колосочку. Ну, є все, бачите, така й непогана. Тут усе. Ну, коротше, всяке є. Бур'янець вроді б той бризкав. Ну, я так думаю, що його просто держить.
Бублик, хорош тобі топтать пшеницю. Оце щось таке тонесеньке, як тонконіг, блін. Не знаю, що тут буде. Ну, через пару недільок заїдемо, подивимося, який тут колосочок буде. Ну таке. Думаю, може хоч хоча б, аби, ну, там покаже, хоча б думалося, щоб тридцятка була на круг. Ну а там що буде, то буде. Що ж ти зробиш? Дивлюсь, воно в цьому году не дуже такі пшенички. Ну, хоча хто вкинув по триста кілограм туди добрив, то там дивлюсь непогані. Ну і понятно, наверное, ще якісь підкормки там давали. Ну, у нас таких, як ото циганка казала, я не з такої сім'ї, я з багатої. А я, коротше, з бідної сім'ї. У мене таких фінансів немає. Що це тут Іванович потоптав мені пшеницю. А Івановича вже, вон, бачите, на паровій пшеничці вже колосок є. Тут, звісно, маса дебела, тут по одне місце аж. Хороша така пшеничка, парова, тут ще й спахана воно було. Тут я ще Т сто п'ятдесят там пахав йому. Тут вже воно, бачите, які колоски. Ну, це ще ж трошки воно, так сказати, набухне. Тут теж подгончик є, ну тут хоч цвіт у неї такий приятний. Такий, який должен пшениці. Оце, думаю, хто в цьому році парові пшенички посіяв, в цьому году виграє. Думаю, що цей рік пшениці так багато не буде, як ті года. Така пшеничка хороша, хороша. Ну, будемо радуватися і тому, аби хоч те вродило, бо погода, звісно, дуже удивляє. То морози, то гради, блядь, то ще щось. То взагалі тих дощів не було. Це що це за пшениця? Ну, що є, то є. Я взагалі тут попереді думав, що прийдеться її передіскувати. Ну, щось трохи очухалось. Не те, звісно, що хотілося, ну, що і буде. Така пшеничка з трактора.
Сьомою передачею пониженою стараюсь дванадцять і п'ять, дванадцять і шість ходить. То це виходить десь по сто тридцять літрів на гектару. Вроді б то трохи вже приловчився. Пшеничка Богдана, вже не знаю, яка тут репродукція, треба вже міняти би. Сіяна СЗшкою прямо по стоячій палці. Багатенько, мабуть, я висіяв, по сто штук виставлено було. Якби по цьому году вроді б то як густувато. Тиск не знаю який. Манометр уже три роки вже як не працює. Так що навіть не скажу вам, який там тиск. Ну а так, звісно, невисока, ну хоч маса трохи є. Там побачимо. Що тут виходить, по сто кілограм карбаміда сівалкою внесено десь на початку, мабуть, березня. І потім лійкою карбаміда по п'ятдесят кілограм розкидав, бо бачу, така бідна, єлі пнеться. Ну, а там по врожаю побачимо, що воно в нас тут вродило. Є така містами, я ж кажу, непогано. А містами є такі кучки, якісь непонятні. Ось як тут, наприклад, така висока, хороша. І там воно багатенько таке кучки якісь. І виходить, ще гербіцид вносив. У мене тут соняк був гранстаровський. То виходить, не пам'ятаю, як той препарат і, і Гранстар, короче, два компонента типа вносив. І плюс десять кілограм десь карбаміда. Получилося як приліпатель і плюс типа як підкормка. Так що якось так. А, і зараз виходить десь до п'ятнадцяти кілограм карбаміда оце вносимо. Не знаю, багато чи ні. Воно потім покаже.
Косулі біжать. Якщо вони зараз тут Ого, вони дали час. Та ні, за якісь олені. А ні, косуля. Бублик, давай, погнав! Давай, давай, давай! Бублик, давай! Там один туди побіг. Я вже не бачу. Бублик туди, воно біжить.
Все, короче, пошабашили. І сонце он світить, а ми вже пошабашили. Сусід, ну, тіл, наверное, вирішив зайнятися. Посіяв між рядками кукурудзи. Я так думаю, сонях. Так, добре. Всім дякую за увагу. До наступних відео.